Виконуємо номер шість крапка тридцять один із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу трапеції на відрізки два сантиметри і сім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, Б H висота і відрізочки А H два сантиметри, а H D у нас сім сантиметрів. Потрібно знайти А Д і Б С. Знайдемо зразу А Д. А Д у нас дорівнює сумі А H і H D. Це буде два, додати сім буде дев'ять сантиметрів. Тепер проведемо ще одну висоту С К. Проведемо С К висоту трапеції з іншого тупого кута. Тепер маємо трикутники А Б H і Д С К, вони прямокутні. Трикутник А Б H і трикутник Д С К прямокутні, бо ми провели за умовою висоту і провели. Пояснимо. Кут Б H А дорівнює дев'яносто градусів за умовою. Кут С К Д дорівнює дев'яносто градусів за побудовою. Наші трикутники будуть рівні, бо трапеція у нас рівнобічна, тому А Б дорівнює С Д, а в рівнобічної трапеції кути при основі рівні. Отже, прямокутні трикутники будуть рівні за гіпотенузою і гострим кутом. Трикутник А Б H дорівнює трикутнику Д С К за гіпотенузою і гострим кутом. Пояснимо, А Б дорівнює С Д за умовою, кут Б А H дорівнює куту С Д К за властивістю рівнобічної трапеції.
Тепер із рівності трикутників А К Д дорівнює А H і дорівнює два сантиметри. Тоді Б С буде дорівнювати А К А Д. А Д відняти суму А H і К Д. А Д у нас дев'ять, відняти два, додати два, це чотири буде п'ять сантиметрів. Записуємо відповідь. А Д у нас дев'ять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Номер шість крапка тридцять один із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять один із підручника Математика вісім виконано.